Псалом 129. Пісня при підході до храму. З глибини я закликав до Тебе, Господи, почуй мій голос, Господи, нехай Твої вуха будуть уважні до голосу мого благання. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, устоїть? Адже в Тебе є прощення. Задля Твого закону я чекав на Тебе, Господи, моя душа очікувала Твого слова. Моя душа покладає надію на Господа від ранньої сторожі й до ночі. Нехай Ізраїль від ранньої сторожі надіється на Господа, адже в Господа милосердя, і в нього велике визволення. Він визволить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Друге послання до Коринтян, розділ 2. Я про себе вирішив не приходити до вас знову зі смутком. Бо коли я спричиняю вам прикрість, то хто потішить мене, як не той, хто зазнав від мене прикрості? Те саме я писав вам, щоб коли прийду, не мав смутку за смутком від тих, від кого належить мені мати радість. Бо я переконаний щодо вас, що моя радість, вона є для всіх вас. З великим сумом і болем серця писав я вам, обливаючись слізьми, не для того, щоби засмутити вас, але щоб ви знали про ту надмірну любов, яку маю до вас. Якщо ж хтось засмутив, то не мене засмутив, але до деякої міри, щоб не перебільшити, усіх вас. Такому досить того покарання, що від багатьох. Тому краще вам йому вибачити й потішити, щоби часом не охопив його великий смуток. Так що прошу вас виявити до нього любов. Втім, для того я і писав, щоби пізнати вашу досвідченість, чи слухняні ви в усьому. Бо кому ви прощаєте щось, тому і я, адже коли я щось простив кому, то простив задля вас перед обличчям Христа, щоб нас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі. Коли ж я прийшов до Троади звіщати добру звістку Христа, хоч мені й були відчинені двері в Господі, не мав я спокою для мого духа, бо не знайшов там мого брата Тита. Попрощавшись з ними, я вирушив у Македонію. Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. Отже, для одних запах смерті на смерть, для інших запах життя на життя. І хто на це здатний? Адже ми не є такими, як багато хто, які торгують Божим Словом. Але ми проповідуємо щиро, так як від Бога, перед Богом у Христі.
Перша Самуїла, розділ 24. Давид піднявся звідти і зупинився серед ущелин Енгадди. І сталося, коли Саул повернувся від филистимців, то йому сповістили, доповідаючи, що Давид у пустелі Енгадді. Тож він узяв із собою 3000 вибраних мужів з усього Ізраїля і пішов шукати Давида та його людей перед Садеїмом. Він прибув до стад отар, які при дорозі, а там була печера. І Саул увійшов полегшитися, а Давид і його люди сиділи всередині печери. І люди Давида сказали йому: «Ось це день, про який сказав тобі Господь, що видасть твого ворога у твої руки, і вчиниш йому те, що здається добрим у твоїх очах». А Давид піднявся і крадькома відрізав полу подвійного одягу Саула. І було після цього, що Давид побивався у своєму серці, оскільки відрізав полу його подвійного одягу. І Давид сказав своїм людям: «Не так мені в Господі, щоб я вчинив цю справу моєму володарю, помазанникові Господа, щоб підняти на нього мою руку, адже він є Господнім помазанником». І вгамував Давид своїх людей словами і не дав їм, уставши, вбити Саула. І піднявся Саул і зійшов вниз по дорозі. А Давид піднявся услід за ним з печери і закричав Давид услід за Саулом, волаючи: «Володарю, царю!» І поглянув Саул назад за собою, а Давид схилився до землі на своє обличчя і поклонився йому. І промовив Давид до Саула: «Навіщо слухаєш слово народу, який говорить: ось Давид шукає твоєї душі? Ось цього дня твої очі побачили, що Господь сьогодні в печері видав тебе в мої руки, та я не забажав тебе вбити. Я помилував тебе і сказав: не підійму своєї руки проти мого володаря, бо він є Господнім помазанником. І ось у моїй руці пола твого подвійного одягу. Я відрізав полу, а тебе не вбив. Тож знай і побач сьогодні, що немає злоби в моїй руці, ні безчестя чи бунту, і я не згрішив проти тебе, а ти в'яжеш мою душу, щоб її забрати. Хай судить Господь між мною і тобою, і хай Господь розсудить між мною і тобою, а моя рука не буде на тобі.
Як і говорить стародавня притча, від беззаконників вийде переступ, а моя рука не буде на тобі. І тепер, царю Ізраїля, за ким ти ходиш, за ким ти женешся? За здохлим псом і за одною блохою? Нехай Господь буде суддею і розсудить між мною і між тобою. Нехай бачить Господь і судить мій суд, і відсудить мені з твоєї руки. І сталося, коли Давид, звертаючись до Саула, закінчив ці слова, то Саул сказав: Чи це твій голос, сину Давиде? І Саул підняв свій голос і заплакав. І промовив Саул до Давида: Ти справедливіший за мене, бо ти віддав мені добром, я ж тобі віддавав злом. І ти сповістив мені сьогодні те добро, яке ти мені вчинив, коли мене Господь замкнув сьогодні у твої руки, а ти мене не вбив. А коли хто знайшов би свого ворога в біді та відіслав його доброю дорогою, то Господь віддасть йому добром, як сьогодні ти і вчинив. А тепер ось я знаю, що ти безсумнівно царюватимеш, і у твоїх руках буде царство Ізраїля. Тож тепер поклянися мені Господом, що не вигубиш моїх нащадків після мене, і не зітреш моє ім'я з дому мого батька. І Давид поклявся Саулові. І Саул відійшов до свого місця, а Давид і його люди пішли в ущелину Мессари. Перша Самуїла, розділ 25. Помер Самуїл, і весь Ізраїль збирається і оплакують його, і хоронять його в його домі, в Арматаїмі. А тим часом Давид піднявся і прийшов у пустелю Маана. І був собі чоловік у Маані, а його стада в Кармилі. І чоловік був дуже великий, і в нього стада 3000 овець і 1000 кіз. І сталося, що він стриг своє стадо в Кармилі. Ім'я чоловіка Навал, а ім'я його жінки Авігея. І його жінка була розумна і дуже гарна на вигляд, а чоловік був тяжкий і поганий у справах, і чоловік був собачий. І почув Давид у пустелі, що Навал кармелієць стриже своє стадо. Тож Давид послав 10 слуг і сказав слугам: Підіть у Кармил і зайдіть до Навала та запитайте його в моє ім'я про мир, і скажете так: І ти будь здоровим у порах, і твій дім, і все твоє нехай буде здорове. І тепер ось я почув, що в тебе стрижуть твої пастухи, які були з нами в пустелі, і ми їм не перешкодили, і ми в них нічого не вимагали всі дні, коли вони були в Кармилі. Запитай своїх слуг, і тобі сповістять.
Тож хай знайдуть слуги милість у твоїх очах, бо ми прийшли в добрий час. Дай же твоєму синові Давидові, що лише знайде твоя рука. І приходять слуги і говорять ці слова до Навала, згідно з усіма цими словами ім'ям Давида. І підскочив Навал і відповів слугам Давида, і сказав: Хто такий Давид, і хто син Єссея? Сьогодні намножилося рабів, які відходять кожний сперед обличчя свого володаря. Тож хіба візьму мій хліб, моє вино і моє заколене, яке я заколов тим, хто стриже мені вівці, і це дам мужам, про яких не знаю, звідки вони? І слуги Давида відійшли своєю дорогою, і повернулися та прийшли й сповістили Давидові згідно з цими словами. І сказав Давид своїм мужам: Нехай кожний підпережиться своїм мечем. І за Давидом пішло якихось 400 чоловік, а 200 залишилися з речами. А один зі слуг сповістив Авігеї, жінці Навала, кажучи: Ось Давид послав послів з пустелі, щоб поблагословити нашого володаря, та він відвернувся від них. А мужі були до нас дуже добрими, не перешкодили нам і не вимагали в нас усі дні, які ми були з ними. І коли ми були в полі, то вони були як стіна навколо нас, і вночі, і вдень, у всі дні, які ми були з ними, пасучи стадо. Тож тепер знай і гляди ти, що вчиниш, бо виповнилася злоба на нашого володаря і на його дім, а він син поганець, і не можна до нього говорити. І поквапилася Авігея, і взяла 200 хлібів, 2 посудини вина, 5 приготовлених овець, 5 еф добірного борошна, 1 гомор родзинок і 200 в'язанок смоківниць, і поклала на ослів та сказала своїм слугам: Ідіть переді мною, і ось я іду за вами. А своєму чоловікові не сповістила. І сталося, коли вона сіла на осла і сходила вниз за виступом гори, то ось ішов Давид і його мужі їй назустріч, тож вона зустріла їх. А Давид говорив: Хіба для несправедливості оберігав я всі його речі в пустелі й не заповів взяти будь-що з усього, що його? А він мені віддав злом за добро. Хай це зробить Бог Давидові, й це хай додасть, якщо до ранку залишу з усього, що в Навала, з того, хто мочиться проти стіни.
І побачила Авігея Давида, і поквапилася, і злізла з осла, і впала перед Давидом на своє обличчя, і поклонилася йому до землі, до його ніг, і сказала: На мені, володарю мій, несправедливість, хай же твоя рабиня промовить до твоїх вух, тож вислухай слово твоєї рабині. Хай мій володар не покладе свого серця на цю людину, що є пошестю, бо за своїм іменем таким є Навал його ім'я і безумність у ньому. А я, твоя раба, не бачила твоїх слуг, яких ти послав. І тепер, володарю, хай живе Господь, і хай живе твоя душа, оскільки Господь оберіг тебе, щоб ти не напав на невинну кров і спас тобі твою руку від помсти. І тепер хай твої вороги і ті, хто шукає зла моєму володареві, стануть як Навал. Тож тепер візьми це благословення, яке твоя рабиня принесла моєму володареві, і даси слугам, які прислуговують моєму володареві. Усунь же несправедливість твоєї рабині, бо Господь неодмінно вчинить моєму володареві вірний дім, адже мій володар веде Господню війну, і в тобі ніколи не знайдеться злоби. І коли повстане чоловік, який тебе переслідує і шукає твоєї душі, то душа мого володаря буде прив'язана в'язами життя в Господа Бога, і душу твоїх ворогів викинеш спосеред пращі. І буде, коли Господь учинить моєму володареві все добро, що сказав про тебе, і Господь тебе вчинить проводирем над Ізраїлем, і не буде в тобі цієї огиди та спокуси в мого володаря, щоб даремно пролив невинну кров, і щоб мій володар спас свою руку. І нехай учинить Господь володареві моєму добро, і згадаєш твою рабиню, щоб учинити їй добро. І сказав Давид Авігеї: Благословенний Господь, Бог Ізраїля, який сьогодні послав тебе мені назустріч, і благословенна твоя поведінка, і благословенна ти, що мене сьогодні в цьому зупинила, щоб не піти на кров і спасти мені мою руку. Тільки як живе Господь, Бог Ізраїля, який мене сьогодні зупинив, щоб не вчинити тобі зла, якщо б же ти не поквапилася і не вийшла мені назустріч, тоді сказав я, не залишиться в Навала до ранішнього світла той, хто мочиться проти стіни. І взяв Давид з її руки все, що вона йому принесла, і сказав їй: Піди в мирі до свого дому, гляди, я почув твій голос, і я полюбив твоє обличчя. І пішла Авігея до Навала, і ось у нього бенкет в його домі, наче царський бенкет. І серце Навала веселе в ньому, і він дуже п'яний. І не сповістила йому великого чи малого слова аж до раннього світла.
І сталося вранці, коли Навал витверезився від вина, його жінка сповістила йому ці слова, і його серце завмерло в ньому, і він стає, наче камінь. А після 10 днів уразив Господь Навала, і він помер. І почув Давид і сказав: Благословенний Господь, який здійснив суд мого покривдження з руки Навала, і зберіг свого раба від руки зла. І Господь повернув злобу Навала на його голову. І послав Давид і говорив про Авігею, щоб узяти її собі за жінку. І прийшли слуги Давида до Авігеї в Кармил і заговорили до неї, кажучи: Давид послав нас до тебе, щоб узяти тебе собі за жінку. І вона встала, поклонилася до землі обличчям і сказала: Ось раба твоя є рабинею, щоб помити ноги твоїх рабів. І встала Авігея, і сіла на осла, і 5 дівчат ішли за нею. І вона пішла за слугами Давида, і стає вона йому за жінку. І Давид узяв Ахінаму з Єзраела, і були в нього 2 жінки. А Саул дав свою дочку Мелхолу, жінку Давида, Фалтієві, синові Лаїса, який з Ромми.